На одній з вершин українських Карпат у лоні Чорногори під самими хмарами лежить незвичайне озеро. Розповіді про його містичну славу вже впродовж століття передаються з уст в уста. Здавна горяни вірили, що саме у води того озера потрапляють всі душі самогубців і вбивць. Кажуть, звідси виходить вершник на білому коні, що відламує копитами лід зі скель, і не дай Боже комусь кинути камінь у ті води. Тоді почнеться нечувана буря і лютуватимуть всі гори й небеса. Недарма ж те озеро носить назву Несамовите. Тут у Карпатах люди здавна дуже поважають природу, шанобливо ставляться до різних природних явищ, вбачаючи в них образ божественного та потойбічного. Наприклад, у громові свята, так називають сім днів до перунового свята, коли дуже часто випадала гроза, не можна було братися ні за яку роботу. Люди вірили, що за руйнівну негоду на них може наслати Чорна гора, гора, яка за давніми віруваннями народжує град, так розповідають у найближчих до неї селах. Насправді для масиву характерна асиметрія між його південними стрімкими схилами та північними, які розпадаються на численні розгалудження. Тут погода дуже мінлива, безхмарне небо в першій половині дня не означає хорошої погоди надалі. Всього за лічені хвилини може зірватися сильний вітер і гроза, тому й кажуть, що Чорногора підступна і мінлива, саме на Чорногорі розташоване озеро Несамовите. А точніше на північно-східному схилі гори Туркул на висоті тисяча сімсот п'ятдесят метрів над рівнем моря. Тому Несамовите одне з найвище розташованих озер українських Карпат. Озеро заповнює невелику впадину, тож його глибина метр півтора. Довкола озера мальовнича природа контрастів, кам'яні вершини насаджені гострими списами гірських сосен на глибокі долини, вкриті зеленими килимами трав і мохів. Звідси з гори відкриваються неймовірні, просто чарівні краєвиди, пронизані вузесенькими стежинами і дрібними струмочками із голубою водою. Несамовите лежить у Карпатах вже тисячі років, адже це озеро льодовикового походження. Довжина озера вісімдесят вісім метрів, ширина сорок п'ять метрів. Несамовите має кам'янисті береги та вкриті валунами дно. Живиться воно дощами та талими снігами. Гуцули кажуть, що із дерева, вимоченого у водах Несамовитого, виходять найдзвінкіші трембіти, та ніхто не радив би вам купатися в цьому озері. Здається, й сама природа того не хоче. Вода тут завжди страшенно холодна. Навіть влітку на поверхні можуть плавати частинки льоду. Не водяться тут ні риби, ні навіть жаби. Холодне й спокійне, красиве, наче гірське око, яке ніколи не засинає. Ним приємно милуватися. Сюди варто приходити, щоб побачити одне з чудес природи українських Карпат – містичне й загадкове, легендарне озеро Несамовите. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!